Ми готуємо на природі карбонару. До пасти нам потрібно буде е, такий бікончик. Закидаємо пасту. От воно трошечки піджарилось. Так, раз. Видиш? А ти запитував, як ми натрьом без терки пармезан. Все повинно бути брутально. Не так, як в мішленовських ресторанах. Смачного! Так. Друзі, привіт! Сьогодні будемо готувати на природі. Давно нічого не готували. М'ясо вже банально набрид, шашлик, стейки. Ми вже так часто, да, на рибалки їздили, їх їли. Тому сьогодні приїхав до хлопців половити півдня. Вони тут розклалися. Андрюх, покажи, як ви тут порозкладалися. Коротше, тут фідера, коропові палки, все що завгодно. А думаю, нагодую їх чимось. А чим же ж нагодувати на короповій рибалки, як не карбонари? Чомусь подумав я, і тому ми сьогодні готуємо карбонару. А так, зараз давайте швиденько пробіжимося по тому, що у нас є. А, ну, карбонара. Перше, нам потрібна паста. Головне, щоб вона була з твердих сортів, щоб вона не варилася три хвилини, а десь хвилин сім-десять. Оця у нас вісім хвилин вариться. До пасти нам потрібно буде е, такий бікончик. Е, я вибираю, щоб було більше, більше м'яса, бо сало це прикольно, але мені не, не зовсім воно подобається. Чесничок, два яйця, е, цибулька, е, соль, перець, вершки. Е, то взяв п'ятнадцять, ну взагалі краще там тридцять відсотків жирності не було просто. Трошечки е, оливкової олії і пармезан. Кастрюлю чим більше, тим краще. Більше, ну, великою вона не може бути, тому чим більше, тим краще. Це зазвичай я варю в більшій кастрюлі, але на риболовлі і так нормальна історія. Тут три з половиною літра, наливаємо води, чекаємо, щоб вона закипіла, і потім будемо кидати туди нашу пасту. Почнемо соус готувати після того, як кинемо саму пасту варитися, щоб у нас все було гаряченьке і нічого не охололо перед тим, як ми будемо їсти. Так, чесночок, коротше, отак от просто беремо і мнемо. Нам його треба роздавити, можна трошечки потім підрізати, але сильно мелко крошити не будемо. Є.
Ой, это Диме, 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 Диме.
Дай, дай мені. А де, вот это?
Давай, ну давай, давай, давай. Да, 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 да.
Да, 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 да.
Поки у нас е, готується, короче, это, карбонара, кипить вода. Ні, так він нікуди не пливе.
А, так это нормальная тема, надо его тянуть.
Ну так от, це нормально. А вони такі тут.
Ні, ну схоже на карпа. Амур все рівно він такий, трошки подорваний. О, да, хороший. Давай подсадку. Вот що значить мастерство. Тільки приїхав, короче, опа, і клюнув. Там амур на полтора кіла.
А какой полтора?
Ну, на два.
На два с половиной.
Ну, хорошо.
Дима, снимай сюда.
Да лови его уже.
Ну уже. Красунчик.
А Дима, о, ох, опасно.
А па, не, выпускай его тут.
А скільки?
четыре килограмма пиши. <laughs>
О, у нас якраз вісімдесят шість плюс чотири дев'яносто.
Все, все.
Наколоте. Шикарно.
Красавчик, на, тримай, у нас вода вже закипіла. Тепер, коли закипіло, ми що робимо? Правильно, не кидаємо, <laughs> ми солимо. Так, солити будемо. Соль крупна, тому багато її не буде. Так, посолили. Тепер закидаємо пасту. І нам потрібно сюди ще залити трошечки оливкової олії. Всю іншу олію нальємо сюди. Головне ж не поламати
Лопатку новокупленную.
ні, пасту.
А.
<laughs> Лопатку то таке. Просто деякі люди чомусь ламають пасту.
Ломают пасту. Я думаю, италийцы плачут поэтому.
І тепер у нас вісім хвилин. Тут не треба нічого угадувати, просто вісім хвилин. Погнали готувати соус. Сковородочка повинна бути гаряча. Перший чесночок. Прям от, от відразу чесночок і в олійки його. А тепер
Ще менше.
бікончик.
Угу.
Прям от, ну, так.
А. Не шкодуємо, бо Лев Володимирович сказав, що він їсти хоче. Смажиться, і у нас є якраз час лучок. Лучок нам потрібна половинка, мілко нарізати. І сюди ж. Оп! І все разом піджарюємо, щоб лучок такий золотистий. От чесночок у нас уже золотистий. От дивись, бачиш, этот, е, паста у нас така жовтовата ще із-за цього. Ай-яй-яй-яй-яй. В цей момент, коли залишається не так багато часу, ми розбиваємо сюди яйце одне, розбиваємо сюди яйце друге. Але нам не потрібно зробити з цього всього омлет. Це важливий момент. От воно трошечки піджарилось. І сливки. Ну, сливки на око. Половину, може, цієї баночки. І починаємо знову це все домішувати, перемішувати. І воно повинно трошечки-трошечки загустіти. Щоб вийшов у нас такий соус. Не просто жидка водичка. Якраз у нас залишається хвилина до моменту. Схоже? І тут є два варіанти. Якщо ми готуємо маленьку порцію, то ми можемо всю пасту кинути сюди і разом його ще перемішати. Але у нас не така велика сковородка, тому можемо кидати в тарілки і зверху соусом. Тут кому вже як подобається, у кого є яка можливість. Так як ми на природі, то у нас буде окремо паста. Так, шістнадцять секунд. Все. Готово. Насипаємо. А? Хто там хотів їсти дуже сильно?
Ач. Так, раз. Лев Володимирович. Пармезанчик будемо натирати. Видиш? А ти запитував, як ми натрем без терки пармезан. Смачного.
Двумя вилками.
Вілка, да. Ну, повинні бути у нас спеціальні щипчики, але у нас, у нас є мільйон попапів з собою. У нас є що завгодно, крім щипчиків для пасти. Але це упущення ми поправимо на наступний раз. О, є. Все повинно бути брутально. Не так, як в мішленовських ресторанах. Великі шматочки.
Ваше здоров'я, Дмитро Валерійович.
<laughs> Смачного! Так, наша карбонара готова. Лев уже її уплітає, ми з Андрюхою теж хочемо. Якщо цей рецепт був вам корисний, поставте лайк. Також підпишитеся на мій канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Дмитро Борсук. Смачного!
Карбонара спрацювала, да?
Карбонара. Прям ну вот ну.
Пісня, да? Який тест вудочки?
А я не знаю.
Три з половиною ЛБ.
три ЛБ. Ну это ж фокс, тут при чем тут? Ну так нормально, просто там.
Може, новий рекорд?
Э, не ду.
Да.
Ну, там, ти знаєш, тут воно ж не, розум... не зрозуміло, вісім, дванадцять, ну не двадцять точно.
Не двадцять?
Ну, зараз побачимо. Андрюха, а куди ти зібрався?
На прогулянку.
Отак от.
Карпів ловить.
Бачиш його?
Тут ні.
Ну шнур, вон.
Ну, лесу, да.
Отак от ми виваживаємо карпа.
Тонуть не вміємо, поэтому плаваем. Ох, сука, какой рано есть.
Большой?
Не.
Маленький?
Да.
Ну так в подсаку его засунь. Чё? Сошел? В подсак?
Вот так сошел.
<laughs> Давай. Ти бачив, який кружок? Короче, оттуда кружок такий зробив, зробив, зробив. І аж сюди. Хороший, хороший.
Діма підсік, ми з спільними зусиллями, як каже, я дістав його з коряшки і будемо відпускати.
Хороший? Не, ну хороший.
Хороший, не, не двушка.
Не тушка. Я просто поворачиваю голову, смотрю, как фи- фидер болтает.
Я, я дивлюсь, кресло, короче, болтает. Я фідер так побачив, що ляп-ляп, думаю, що зляп, а це фідер комелем ляпав. На що клюнув? По-моєму, на мандарин.
Танжерина, мандарины.
Танжерина?
Да.
Мандарина.
Бачу, бачу, бачу. А что снял? Оп. Ух. Враження? Ну, тоже где-то семерочка. Все.
Да?
Да. Ловкость тут. Поплив?
Да?
Які емоції?
Сука.
Без слів.